Все починається зимою, коли, здається, природа спить. Поодинокі промінці падають на сніг, відкриваючи те, що непомітно оку. Річка розправляє свої хвилі, берег спрагло приймає воду і тим самим дає поштовх росту рослин. На деревах з'являється листя, у воді радісно плещеться риба. До річки попити водиці поспішає заєць, радіє приходу весни. Човни нарешті виходять на воду після зимового відпочинку. Усе невідривно пов'язане з водою, різноманітне життя населяє береги річок та водоймищ. Річка Дніпро Україною простягається на дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Це оазис для багатьох видів рослин і тварин. Річка Дніпро – це нектар життя. Дякую за увагу!